Браття і сестри, коли Кітченера Хартумського спитали, яку армію він хотів би мати, він відповів: «Младогегельянську». І це про те, що німецька класична філософія панувала не тільки в думках, вона панувала в підпіллі, вона панувала на полі бою все 19 століття, та, в принципі, відгомін і в 20 столітті. І німецька класична філософія – це одна з вершин світового людського духу. Проблема в тому, що туди важко ввійти. Це специфічна мова і специфічні стани. Вона не тільки викликає специфічні стани, зі специфічними станами до неї потрібно підходити. І входити в німецьку класичну філософію треба навіть не з Гегеля, і, можливо, навіть не з Канта, а починати треба з Шеллінґа. І ми пропонуємо вам чудовий вебінар Сергія Форкоша, якраз вхід в філософію через Шеллінґа. Це треба послухати. Це про філософію свободи Шеллінґа. І ви зрозумієте, і це найголовніше в цьому вебінарі, ви зрозумієте, як відкривати двері в цей світ неймовірного багатства, тих станів, які ви ще не переживали.